Ля-ля. Всім привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт, одинадцять п'ятдесят дев'ять, а це значить, що з вами я, Катя Боділав, і ми сьогодні будемо розслаблятися. одинадцять п'ятдесят дев'ять, а у вас двадцять нуль нуль вже майже. Привіт-привіт, пишіть, як мене чути, як мене видно. Так, сьогодні пропоную зробити концерт по заявкам. Пишіть, що ви хочете розслабити. Голову, область декольте, плечі чи шию. Ім'я зроблю так, як ви хочете. Угу. О, так, голова, область декольте, плечі чи шия. Що розслабляємо? Як в этом? А, хто хоче стати мільйонером? Піп, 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 і вам треба вибрати. І так, А, голова, Б, плечі та шия. Що будемо розслабляти? В, чи що там? С, декольте. І Д, ні, окремо. А, голова, Б, плечі, С, декольте і Д, С, шия. Я вже сама потерялась. Що будемо розслабляти? Привіт, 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 нарешті в прямому. Клас! Що хочете розслабити, пишіть. Нічого не хочете? Виключаємося і всі по домам. Так, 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 так. Привіт, привіт, привіт. Грійте ручки. Плечі. Все, по заявкам. Хто перший, тот і молодець. <laughs> Руки гріємо. Руки гріємо, руки гріємо. Спочатку просто кругові рухи, трошки розслабимо, тому що нам треба ще включити а, розслаблення за допомогою, добрий вечір, за допомогою а, саме от рухів, тому що як би ми не крутили, ну пом'яли, пом'яли, але якщо в нас отут все на кістковому рівні, на сухожильному, на м'язовому, ми сюди не можемо прямо аж так глибоко добратися ручками. Всім привіт-привіт. Кругові рухи. Так, стали, як стали? Сіли, стали, трошки зробили м- які коліна і лобок підкрутили на себе. Кругові рухи вперед. Уявіть, що ви поршень в моторі машини. От ваші плечі поршень. У вас тут закривається, розкривається, закривається, розкривається до рівня талії. Тобто тут в мене, дивіться, нічого не гуляє нікуди. Тут в мене все стабільно, я як скала. Але от область лопаток, область плечей я округлила, прямо ж можна витягнутись. Потім далі тут закрила лопатки, звела. Знову витягнулась. Поршень. Плечі як поршень. Назад. Може бути дискомфортно, може бути так трошки, як ніби боляче. Привіт-привіт! Сама красотка від красотки чую. І вперед так само.
Лікті допомагають, вони можуть як робити, як ніби якогось зомбі. Угу. Але допомагають, щоб ми розкривали, закривали плечики. Угу. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Наша улюблена квіточка з клуба. Що ми робимо? Стойка така сама. Якщо ви сидите, то перевірили, щоб ви під руки поклали, під сідниці поклали руки, щоб ви відчували сіднич-, сідничні бугри. Отут скала. Працюють тільки плечі і тільки е, хребет ось до рів-, до рівня попереку. Ми вдих зробили, відкрились, квіточка зранку. І закрились прям повністю-повністю головою ми підборіддям ніби хочемо дотронутися до грудей. Знову прийшов ранок, ми відкрились, квіточка до сонечка тягнеться. І знову на ніч закрились і витягнулись. Можете взяти себе за ручки ось так і витягнутись. Прям відчуйте, як у вас хребець між хребцем витягується. Приємно-приємно. Знову вдих і видих, закрились. Вдих, видих, закрились. І ще раз вдих. Супер. І останній раз. Вдих і видих. Розслабили плечики, потанцювали трошки плечиками. Що ми робимо далі? Малого штани валяються. Ну ладно, що ми робимо далі? Руки вперед. І ми будемо по черзі, по одній руці розкриватись ось так. Тобто ось ця рука, ладошка, дивиться весь час на мене, назовні. Так, щоб вам було видно. Раз сюди і закрились. Тут сюди, а тут отак назовні. Угу. Ножки трошки е- м'які. І по черзі. Раз, два. Головою повертаємося до руки, яка в нас рухається. Раз, два. Прям розкриваємо наші груди. Ще три. Видих. Два. Видих. Прогину немає в попереку, коли ми повертаємось туди назад. І останній раз. Супер. І інша сторона так само. Я буду до вас поближче. Ручки спереду. Вперед. Слідкуємо за ручкою. Назад. Закрились. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Видих. Назад. І останніх три рази. Три.
Два. І один. Молодці. Потанцювали вашими плечиками. Легко, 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 легко. Струснули. Можна навіть от струснути, струснути. І, як завжди, ця рука йде під лікоть, і ця рука розслабляє, починаючи з потилиці, шия, і пішли плечі. Заходьте аж отуди, вниз. Як вчора, не гладим, а доволі таки жорстко. Угу. Привіт, привіт, привіт. Повторюю, що масажі – це клас. Але коли в нас на кістковому рівні ми отакі закляклі, то тут треба спочатку вправи. Це не повинно бути щось там замислувате по півгодини кожного дня. Це може бути десять хвилин на вправи. І ось те, що я дам сьогодні, ви можете робити зранку. Вам взагалі, ну, класно буде зранку. Розкрити, розкрити груди, розкрити плечі. Можна робити як окремими. А от кожна вправа, ми сьогодні скільки зробили? Три, якщо я не помиляюсь. От кожну вправу можна робити в перервах між роботою. Особливо ті, хто, а, ті, хто сидять дуже багато. Ну, от на цю квіточку. Ну, скільки там треба? тридцять секунд, п'ять вдихів, видихів, хопа, і далі продовжую. І вийшли на перерву там в туалет, де є місце, раз, два, три, чотири, п'ять, і все. Угу. Прямо ж туди глибоко-глибоко заходимо, по хребту нічого не робимо. От такому форматі, як я тільки що вам давала вправи, будуть, будуть в, в курсі про шию, здорова шия. Будуть вправи по десять хвилин, кожного дня вони будуть різні. І буде обов'язково ось такі от підтримуючі прямі ефіри з Інстаграму, я також туди буду заливати для розслаблення. Як казали в моєму дитинстві, казали, хліб всьому голова, пам'ятаєте? От я б, мабуть, виразилась, що шия всьому голова. Тому що якщо шия отака, то в нас і голова болить, і ясності в голові немає, і розслаблення в усьому тілі немає. Угу. І аж сюди, аж сюди до хребта. Доволі жорстко. Угу.
І ще останній раз згори, прямо від потилиці. І вниз, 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 вниз. Угу. Тепер кропивка, обняли головою, рукою шию і повертаємо голову до тієї руки, яка йде вниз. Лікоть опускаємо вниз і опускаємо голову, повертаємо, вірніше. Розкривайте лікоть. Кожного разу старайтесь розкрити лікоть. Угу. А зараз ще кое-що дам на, на, саме на розкриття. І ще три, два і один. Супер. Підійшли до будь-чого. От де б ви не були, от я на кухні. Так, щоб було видно. А, сразу видно, не розібрала покупки, ну нічого страшного. От в мене шкафчик. Без різниці, де б ви зараз не були. Стіна, шкафчик, он, витяжка, там, що-небудь. Дзеркало, не дзеркало. Підійшли і просто поклали сюди руку. Поклали руку, приліпили. Можна пряму руку, можна а, трошки як зігнуту. Паралельно ось цій площі ми стоїмо, перпендикулярно площі, яка, на яку ми поклали руку. Тобто стали під кутом дев'яносто градусів. І тепер ми розвертаємо весь корпус разом з нашими грудьми в сторону, в протилежну. Голову повертаємо в сторону протилежного а, плеча. Відчуваємо, як в нас прямо з бокової поверхні шиї. Не треба сильно з надривом нікуди повертатися. Це повинно бути приємно. Ви відчуєте бокову поверхню шиї, ви відчуєте грудні м'язи, ви відчуєте м'язи руки і навіть між лопатками. Таке приємне, приємне, приємне витяжіння. Я вас прошу дуже-дуже-дуже обережно. Ще п'ять, чотири, три, два і один. І корпус розвертаємо сюди. Те ж саме на іншу сторону. Давайте, щоб я до вас не спиною. Опа, сюди. Те ж саме на іншу сторону. От я поставила ручку, стала перпендикулярно, поставила ручку куди-небудь. Без різниці, там дуже високо не треба, от в ідеалі, щоб це було на рівні плечей. І розвернула корпус. І дивлюсь в сторону ось цього мого заднього плеча. Повільно, повільно продихуйте, тобто зробили вдих ротиком і носом, навпаки, носом зробили вдих і ротом видихаємо. На видиху ви можете ще сильніше навіть дотягнутись.
Супер. Ще п'ять, чотири, три, два і один. Розвертаємо корпус. Не за рахунок руки ми повертаємось, підключаючи руку, а за рахунок всього корпусу, коли ми розвертаємось. І тепер, зараз чуть потрясет, і тепер ми з вами дуже-дуже легко, прошу вас, кладемо руки на, а, на потилицю. Старайтесь не робити ось так, розкрити ваші лікті, опускаємо трохи голову і не давимо руками на потилицю. Тобто тільки оця вага, яка в нас є. І старайтесь опустити дуже повільно голову, ніби ви хочете достати підборіддям до грудини. І відчувайте, як у вас з потилиці прям йде таке витяжіння вздовж всього хребта. Задача ще яка? Потилицю, як ніби ви хочете тягнути отуди нагору. Витягнути потилицю нагору. Може тягнути до лямки бюстгальтера, може тягнути аж до попереку, до лопаток. Руками не давим на голову. Потилиця нагору ніби витягується. П'ять, чотири, три, два і один. Відпускаємо ваші ручки, розслабляємося. Прогладили вашу шию ззаду. Ми сьогодні прям і плечі, і шию також. Ну, неможливо їх, я так розумію, сепарувати. Сепарувати, на слово. Все, я зберігаю тоді ефір і до завтра. Па-па.